Ой, починається. У мене є застосунок, який мені відповідає всім моїм вимогам. Ви, не розуміючись на цій темі, приходите і кажете, ідіть туди, не знаю куди, попросіть те, чого я не розумію, щоб вам таке зробили. От на що таке робити? <laughs> З піклування. Ну, піклування, добре, я поясню. Ось є моток, він, значить, коли намотується у певній послідовності. Саме така послідовність дає можливість нитку рівномірно використовувати із рівномірною подачею. Коли ми беремо шуруповерт і просто бездумно ось так намотуємо, то та нитка не буде подаватися рівномірно. Просто не буде. Бо цю нитку ми беремо зсередини. На шуруповерт, коли намотуємо, то ми не можемо брати зсередини, ми беремо тільки ззовні, бо якщо ми почнемо брати зсередини, там немає структури, тут є структура. От, і ця структура дозволяє йому триматися і каркас тримати. Шуруповерт і будь-які інші прилади не дадуть такого ефекту взагалі. Не треба нікуди йти, не треба ніяких інструментів інших задіювати. Ось це ідеальний ідеал. Якщо ви бачите, воно трохи скошено так, як наша планета. Глобус колись бачили, що він не прямо, а трохи скошений. От. Так воно і є. Зараз я трошечки розпущу, бо ось ці зайві ниточки неправильно намоталися. І з натягом оце не годиться, бо воно мені зжме увесь моток. От. Ось, коли я наматую, бачите, вона трохи перевертається, катушка.
І таким чином робить зовнішній каркас із ниток. І коли я серединку повністю вибираю, все одно лишається, як це, зовнішній каркас лишається. Зараз я вам продемонструю це, якщо вам і справді цікаво. О, хоп, нитку зсередини. Так, ось, ось, ось. От такого. Так. Ось ці ниточки червоні я хочу продемонструвати. Ось нитка береться зсередини, моток лежить на місці, не бігає, як клубок, як бешений, а лишається на місці. І нитка зсередини, каркас тримається. Жодний інший інструмент, крім ось такої продуманої моталочки, не дасть такого самого результату. <laughs> Зрозуміло? Добре. <laughs> Це ваш вайб. <laughs> Супер, так, це вайб. В'яжу, все в'яжу. Так. Було цікаво. Ну, добре, добре. Тепер ви будете розуміти, ось так воно виглядає і намотується, і весь час трошечки змінюється кут нахилу для того, щоб було, ну, ось таке, бачите? Один ряд намотав, змінив кут нахилу, намотав наступний, знову змінив кут нахилу. І ось так воно мотається. Все так, як має бути.